Всім привіт, з вами Маргошка Контрошка, і це серіал другої частини. Вийшло получить мамину корону. Ну ладно, ладно. І що мені тепер робити? Ай, ладно, полечу, напевно, в логово відьми. Напевно, я знаю, де вона знаходиться. Вау, відьма навіть тут і гарно. Ладно. Так, невеличка реклама. Скоро буде відео без пальців моїх. О, бо мені скачаємо таку програму, і там буде відео просто зніматися. Моїх пальців не буде видно. Так що дивіться зараз цей серіал. Так страшно в тієї відьми. А, напевно, знайду щас. Так, мені потрібно знайти, де заклинання, щоб обернутися назад в тіло принцеси. Я знайшла, але вона дуже маленька бумажечка. Зараз попробую прочитати. Угу, там пише заклинання Алохомора Мелантіус. Добре. Зараз. Прилечу. Фух, прилетіла. Алохомора Мелантіус. Фух, нарешті я в своєму тілі. Ну, я ще й отомщу. Я тепер в своєму тілі, я навіть станцюю. Напевно, в мене вже є якась магічність. Було б ще добріше, якщо б в мене була корона. Спитаю маму, чи вона зможе мені дати маму. Ну, корону приміряти хоча. Мамуся, мамуся. Мамуся, мамуся. А можна, будь ласочку, я в тебе прошу корону приміряти? Ну так, звісно. Ой, вона мені не підходить. Ну, ой-ой-ой. Ну, я думаю. Ех, ладно. Ну і ця серія закінчилася тим, що принцеса, звісно ж, вернулася в своє тіло і вона жила щасливо. Дякую всім за перегляд. І це остання серія цього серіалу. Ну, так, дві серії. Друга серія сама остання. Ну ладно, всім пока! Пока-пока-пока!